Одному улюбленого Твого Сина, Господа нашого, Ісуса Христа, животворящого Твого Духа, нехай очі Твої завжди дивляться на нього милостиво, а вуха Твої, що почули голос моління Його. Возвесели діла руки його, що вмів дякувати, поклоняйся, славячи Всевишнього і висволив ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Сущий, Владико, Господи, сотворив людину Твій образ на подобу, дай йому владу на життя вічне, а потім, коли вона через гріх відпала, ти не погордив нею, але через втілення Христа, Твого спасіння світу встановив. Визволи це сотворіння від неволі ворогів, прийняв небесне царство, відкрив духовні очі, щоб осяяв Євангелія Твого, з'єднай з життям його світло ангела, щоб охороняв його перед усякими ворожими підступами, перед зустрічю з лукавим, перед південним бісом, перед лукавими примарами. Вижни з нього всяку лукаву нечистого духа, що скрився, гнівиться в серці його. Вижни з нього всяку лукаву нечистого духа, що скрився, гнівиться в серці його. Вижни з нього всяку лукаву нечистого духа, що скрився, гнівиться в серці його. Духа обмани, духа лукавства, ідолослуження, всякого користолюбія, всякої неправди, всякої нечисті, що діється з дьявольської науки, чини його словесним обличчям святого стада Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, сином спадкоємством царства Твого, щоби, живучи згідно Твоїми заповідями, зберігши печать непорушну, захоронивши різнооскверну одежу блаженства у царстві Твоїм благодаті і щедротами чоловіколюбієм, єдинородного Сина Твого, що з ним благословений, єси Пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прошу хресних батьків, повертайтесь до дверей. Я запитую хрещеника, ви відповідаєте замість нього. Чи відрікається сатани всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його, всієї гордині його? Відрікається, скажіть.
Відрікаюсь.
Чи відрікається сатани всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікається сатани всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння, всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Повертайтесь до мене. Чи обіцяєш служити Христу, вірити в нього? Обіцяю.
Обіцяю.
Чи обіцяєш служити Христу, вірити в нього?
Обіцяю.
Чи обіцяєш служити Христу, вірити в нього? Обіцяю. Символ віри знаєте на пам'ять? Прошу мовити. Вірую в єдиного Бога, Вседержителя,
Отця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа,
Христа, Сина Божого,
Єдинородного Отця, рожденого перед всіма
Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів,
Очікую воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь.
Владико, Господи Боже наш, покли слугу Твого Володимира до святого Твого просвічення, зійшли на нього цю велику благодать святого хрещення, зійми з нього стару людину, обнови його на життя вічне, сповни його сили Святого Духа нас з'єднай з Христом Твоїм, щоб він був більше не був дитиною тіла, а був дитиною Твого царства, благодаті і щедротами чоловіколюбнього родного Сина Твого, що з ним благословений єси, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прошу розпеленати, щоб ножки були, груди розщепити, ну і шапочку розв'язати, щоб до грудей, до вух був доступ.
Ну, а я ще тако маю.
Знімати, знімати. Розщепіть так, щоб воно. Добре. Помазується слуга Божий Володимир єлеєм радости в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритий розум його для розуміння прийняття таїнств віри Христової, пізна істини нині повсякчас на віки вічні. Амінь. На зцілення душі і тіла, щоб він любив Господа Бога всім своїм серцем, всією душею своєю, всім помислом своїм, ближнього свого, як себе самого, щоб він щиросердно взяв благе ярмо Христове на себе, і щоби насолодою ніс тягар його, і щоби ухилявся пожадань гріховних.
На слухання віри, на прийняття голосу Божественного Євангелія, нехай буде відкритий слух його, щоб підносив руки свої до святині, чинив правду на всякий час, благословляв Господа, щоб він ходив слідами заповідей Христових. Тримайте двічі. Ставите тут. Тут, чуть нахиліть. Хрещається слуга Божий Володимир во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Облачається слуга Божий Володимир в ризу правди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Запалюйте свічки. Прийми цю палаючу свічку і старайся в всьому твоєму житті просвічуватися світлом віри і добрих діл. Коли йде у свою чертог небесної слави царювати з ним безконечні віки. Амінь. Хресний батько бере Володимира на руки. Берете на руки свічки, потримайте так.
Свічки міцно, Наталка, потримай.
Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Підтримай трошки.
Свічки ви тримайте.
Підтримай, Наталка, постав ліпше на руки.
Господу помолімся, Господи помилуй. Благословенний Ти, Господи Боже, Вседержителю джерело добра, сонце правди, що засвітив тим, які у темряві світло спасіння, явленим Твого єдинородного Сина Бога нашого, дарував нам недостойним блаженне очищення в воді божественне освячення, у животворчому помазанні ти нині мав ласку знову народити слугу Твого Володимира водою і духом. Сам, владико всі царю добросень, даруй йому печать дари з того всесильного Твого Духа. І утвердив у вірі, визволив від лукавого всіх починань його, душу його збережи з твоїм страхом чистоті і правді, що вона всякому ділі слові, вгодивши, став сином своїм небесного Твого царства, бо ти єси Бог наш, що милость спасай, тобі слави даємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Печать дару Святого Духа. Амінь. Єлице во Христа хреститися, во Христа облекостися, Алілуя. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа одягнулися, Алілуя. Всі ви, що в Христа хрестилися, у Христа одягнулися, Алілуя. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Господь просвідчення моє, Спаситель мій, кого боюся, Бог, Господь захисник мого життя, кого страшуся, премудрість до римлян післання святого апостола Павла читання, будьмо уважні. Браття, всі ми, що в Ісуса Христа хрестилися, у смерть Його ми охрестилися. Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб Христос воскрес із мертвих, славою Отця, ми теж живи новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерти, то будемо подобою воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, щоби знищилося це гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити. Бо хто вмер, то від гріха звільнився, коли ж ми вмерли з Христом, то віримо і житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над ним більше не панує. Вмираючи, бо він умер для гріха раз назавжди, живучи, живе для Бога. Так само ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім і духові твоєму. Від Матея святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, в той час одинадцять учеників пішли в Галилею на гору, куди їм Ісус призначив. Побачивши його, вони поклонилися йому, деякі сумнівались. Ісус приступив, мовив: дана мені всяка власть на небі, на землі. Ідіть, отже, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав, ось я з вами повсякдня до кінця віку. Слава тобі, Господи, слава тобі! Господу помолимось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, що відскуп-, що сповняв купель Твоєї благодаті, освятив тих, що повірили в Тебе, благослови.
Оце дитя, і на голову його благословення Твоє нехай зійде, як благословив ти пророком Самуїлом Давида царя, благослови голову слуги Твого Володимира рукою мене грішного, просвічуючи його святим Твоїм Духом, щоб він в здоровій силі віку сивиною старості віддавав Тобі, і побачив радість Єрусалим по всі дні життя свого, бо Тобі належить всяка слава, честь, поклонення Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, від Івана заради Христ, нас хреститися зволив молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих помилуй нас, спаси, як благий чоловіколюбець. Амінь. Прошу мати підійти сюди.
Олю.
Берете на праву руку Володимира. Так. І клякаєте тут. Можете клякнути, так? Можна. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімся, Господи, помилуй. Господи Боже, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що Словом Твоїм сотворив усяку істоту словесну, безсловесну, все з небуття до буття привів, молимось Тобі, Тебе просим, бо Ти волею спас слугу Твою Ольгу, і очистив від усякого гріха, від усякої скверни, ту, що приходить з Твоєї Твоєї церкви, щоб вона не осудила сповнила святих Твоїх тайн, і дитя від неї народжене благослови. Вирости, освяти, врозуми, зроби його доброчесним і розумним Твоїм прив, показай йому світло видиме, щоб духовно сповнився світла в час, який ти йому призначив, і щоб приєднався до святого стада Христа, Твого чородного Сина Твого, що з ним благословений си пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вийди в дім Божий, поклонись Сину і благословений Діву Марії, що дав тобі плід лона Твого. Мовити вголос Богородиці Діву.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Бо ти мир, благословення всемогучого Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на тебе, перебуває завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. На руках праведного Симона вознесе зволив заради нашого спасіння Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, всіх святих помилуй нас, спасе, як благий чоловіколюбець. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава.
Хочу вашу всю родину, батьків, рідних, близьких, хто тут є присутній, привітати з цим таким прекрасним, гарним, благословенним днем охрещенням слуги Божого Володимира. Хай Бог дає йому доброго ангела-хоронителя, наставляє, ростить, підносить його, дає йому всі свої благословенні дари Духа Святого, щоб він зростав в ласці Божій, був благословений вовіки, де мав добру, прекрасну долю, бо це і немаловажно в сьогоднішньому важкому, такому журливому і холодному світі, би він зберіг образ і подобу Божу. Батьки, вас вітаю, ви маєте не тільки пригадую ростити, але ще більше виховувати. І в цьому вихованні допомагають вам хресні батьки, бо вони також спрямовані на те, щоб дитину свого похресника чи похресницю вести до Христа. Привітаю дідусів, бабусів, цілу вашу родину, хто тут є присутні, хай Бог благословить всіх вас, щоб ви раділи в майбутньому, коли Володимир буде зростати, би вас тішив, от, і був гарний християнин, гарний хлопець.
Дякую, дякую.
Хай Бог допоможе йому бути розумним, духовним, благословенним, і щоб було мирне небо.